Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Зима, стійкі мінуси у нас на дворі, бронетехніка на зимовому режимі користування. І у мене пуск підігрівача Б М П на моїй основній робочій машині, це БРЕМ два. Для мене особисто факельний пуск підігрівача є основним. Вас, ну, вам багато що там можуть розповісти про конструктивні зміни в бронетехніку, ля-ля-ля, ту-ту-ту, ба-ба-ба, відповідальні штрафи, пожежну небезпеку. Панове, я працюю там, де люди платять нормальні гроші і долають тису, аби тут не працювати. Мені тут дає Господь працювати неповні три роки, рік без копійок в механізованому батальйоні. От, я вам кажу, з мого досвіду, факельний пуск Б М П підігрівача абсолютно себе виправдовує бути основним. Чому? Тому що, правильно, акумулятори, особливо взимку, в З С У, це часто густо лотерея. А якщо навіть не лотерея, це все одно такий резерв, який краще поберегти. І відповідно, від системати-, систематичне використання газового пальника для пуску підігрівача, що мені показало особливо за мінусів, так, стійких, які ми маємо. Два важливі елементи. Перше, це пальник туди поставити з факелом робочим, бажано хоча б секунд на тридцять, щоб він прогрів також форсунку. Так, ви маєте розуміти, що розпилювання, по-перше, розпилювання гарячою форсункою набагато краще, ніж розпилювання холодною форсункою, і для того там є, власне, електричний підігрів форсунки, який ми обходимо. Он дріт пішов, так? І по-друге, у самій форсунці є фільтр, в якому теж часто бруд, часто вода, в залежності від решти вашої системи. Банально форсунка льодяніє. Тому бажано хоча б секунд тридцять, можна і хвилину, просто туди пальник вставити і прогріти. Просто прогріти, так, пальничком. І друге, пускати за факельного пуску підігрівача краще із закритою заслінкою повітря, подачею повітря. Так? Тобто закрили заслінку, поставили факел, секунд тридцять-шістдесят прогріли, після чого на закритій заслінці вмикаєте насосний вузол підігрівача, чуєте початок спрацювання підігрівача, даєте йому секунди три, П'ять. Попрацювати із закритою заслінкою. Він набирає стійкості роботи, після чого відкриваєте заслінку, дістаєте підігрівач, закриваєте пробку. Треба зібратися і врешті-решт закрутити в цю пробку болт і накинути туди тросик, або ланцюжок, або дротик. Ну, мабуть, таки дротик. Ось це важливо. Так? Дякую всім за підтримку. Кому треба, той розуміє, хто не розуміє, тому або не треба, або зрозуміє згодом. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.